Ділилися власним досвідом, проводили тренінги та надихали студентів першого курсу днями у Прилуцькому агротехнічному коледжі його випускники, зокрема Андрій Карпов та Олександр Овдієнко.
Я намагався провести тренінг з акторської майстерності, банальний тренінг, вправа, яка дає можливість відчути свого опонента, свого партнера на енергетичному рівні, що дуже цікаво, коли в це повністю зануритись.
4, 5. Тягне? Погано терли.
Олександр Овдієнко говорить, востаннє у стінах рідного коледжу був у 2006 році. Сьогодні ж, маючи таку нагоду, залюбки доєднався до заходу, аби
поділитися власним досвідом і підсвітити певні моменти, які 16-річних студентів ще будуть очікувати, там життя буде дарувати якісь сюрпризи, і щоб розуміти, звідки вони йдуть, причини, наслідки, що таке ідея, як ідея може згуртувати оточення і як реалізувати свої плани і свою якусь задумку.
Окрім того, до заходу приєдналися ще двоє випускників навчального закладу – відомий актор театру та кіно Сергій Радченко та режисер Сергій Корнієнко, щоправда, онлайн. Однак перешкодою це не стало.
Вони донесли нашим студентам, тут у нас, правда, перші курси, вони ще адаптуються, вони ще, тим більше був ковід, війна, вони практично дуже-дуже мало навчалися. Але ці хлопці Андрій і Олександр зробили кар'єру, і тепер вони розказують, яким чином досягти своєї цілі, яку ти поставив в житті. Нам приємно, що це наші випускники, і я їм дуже завдячую за ту роботу, і щоб вони частіше приходили, зустрічалися з нашими здобувачами освіти.